Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Буало-Нарсежак. Паршива вівця. Трапляється, що і поліцейський буває замішаний у злочині. Не знаю нічого більш скрутного. Тієї п'ятниці я прямував в Амбуаз до моїх друзів Меркадьє. Погода стояла чудова, на дорогах майже нікого. Липень усіх вигнав з міста. Луара зі своїми блакитними островами нагадувала якесь полотно епохи Відродження. Я наспівував про себе, повторюючи важливі справи на потім. На потім означало завтра. Я був далеким родичем Гортензії Меркадьє. Вона жила в одному з тих великих, величних будинків минулих епох, деякі з яких ще збереглися в окрузі. З молочно-білого вапняку, триповерхові, вигадливі вікна на старовинний манер, виточена лінія даху з черепиці, що виблискує на сонці. Перед будинком майданчик, обсаджений каштанами, і відразу ж до самого горизонту річковий потік. У Гортензії було четверо дітей: дочка Марі Жозе і три хлопчики: Рішар, двадцяти восьми років, Марсель, двадцяти п'яти і дев'ятнадцятирічний Жан-Клод. За два роки до цього Марі Жозе вийшла заміж за Ерве Лантельма, але їхнє спільне життя не дуже то клеїлося. Подейкували навіть про розлучення. Ерве володів у Турі великим, дуже сучасним гаражем і туристичним агентством. Гаражем він займався сам. Один із його друзів, Крістоф Обер, керував агентством. Марі Жозе, Ерве і цей Обер утворили фірму, в якій кожному належала одна третина. Усі ці подробиці мені надала кузина, яка кількома днями раніше надіслала мені сповнений скарг лист на десяти сторінках. За її словами, Ерве Лантельм поводився як безчесна людина.
Він не тільки по-крупному грав, а й здобув собі огидну репутацію в галузі торгівлі вживаними автомобілями. Напарник його мало чим відрізнявся від нього. Марі Жозе, молода жінка, трохи слабкодуха, перестала жити з чоловіком і перебралася до матері. Але Лантельм хотів змусити її повернутися в подружнє лоно, погрожуючи їй, якщо вона відмовиться, продати свою частку Оберу. Таким чином той, ставши володарем контрольного пакета акцій, перетворився б на господаря підприємства, а витіснена Марі Жозе не забарилася б розоритися. Обурення в будинку Меркадьє зростало. Три брати з юнацьким запалом говорили про те, щоб провчити Лантельма, зажадати відшкодування збитків, розповісти всюди, що він вів розпутне життя. Зрозуміло, порожня, не більш ніж струс повітря. Але така, що доводить, ситуація створилася, як то кажуть, вибухонебезпечна. І моя добра, наївна кузина, вся в сльозах, благала мене приїхати вирішити конфлікт. У вас становище, яке надає вам великий авторитет. Вони вас послухаються. А якщо ви пригрозите Ерве втрутитися, то, впевнена, він стане як шовковий. У той момент я відчув себе в повній розгубленості. Нещасна жінка уявляла собі, що головний комісар, а я ось уже три місяці, як обіймав цю посаду, є водночас із суддею, має повноваження карати чи милувати. Я зателефонував було, щоб спробувати роз'яснити їй. Вона ж одразу ж витлумачила мою педантичність як відмову. Почала плакати, стогнала, благала. Щоб покінчити з цим, я здався, і потім я подумав, що вона, напевно, перебільшує, що становище не настільки серйозне, як вона стверджує. І в мене зростало сильне бажання роздивитися ближче цю паршиву вівцю сімейства. Тож я погодився, але зажадав, щоб Лантельм був присутній і міг викласти свої претензії, якщо такі у нього є. Кузина моя протестувала, я наполягав.
Коротше, домовилися, що зберемося всі разом. Моя кузина Гортензія, Марі Жозе, її чоловік, троє братів і я. Дружини Рішара і Марселя не повинні бути присутніми на зустрічі, щоб не розпалювати атмосферу. Що стосується прислуги, то передбачалося відпустити їх на два дні, щоб без чужих вух. У мене були всі підстави вважати, що бійка буде запеклою, але я дав собі слово не виходити за рамки своєї ролі доброзичливого спостерігача і в проміжку між обговореннями побродити берегами річки, яку я так люблю. Прибув я в Амбуаз до кінця дня. На піщаних мілинах виднілися рибалки, над водою кружляли ластівки, а в небі розкішно сяяв захід сонця. Добра Гортензія зустріла мене, немов я був посланцем Господа. Вона природно одразу ж повела мене в маленьку вітальню, що дихала милою старовиною, щоб повторити те, що пригнічувало її, а потім провела в мою кімнату. Я не входив у цей будинок протягом двадцяти років. Він виявився ще просторнішим, ніж у моїх спогадах. Сходи з широким прольотом вели на другий поверх, підлоги тонко пахли воском, кімнати виходили в довгий коридор. «У вас буде блакитна спальня», – заявила мені Гортензія. Я зрозумів, що це найкраща кімната в будинку. Ми пройшли величезним коридором, перекрашеним то там, то тут лицарськими обладунками і картинами невисокої цінності, зате величних розмірів. Що стосується мене, сказала Гортензія, то я живу на іншому кінці, напроти кімнати, яку займе Лантельм. На останніх словах вона понизила голос, ніби вимовила щось ганебне. «Спальня моєї дочки напроти вашої кімнати», – продовжила вона. «Їх слід відокремити одне від одного, адже правда, утім, вони стали наче чужі. І подумайте». Вона зупинила мене посеред коридору і знову почала свої голосіння. Я терпляче вислухав її. Загалом тримався я як бойскаут. Поки вона говорила, я милувався пропорціями цього поверху, красою дерев'яної обшивки і виступаючих стельових балок. Архітектор, який проєктував це житло, явно тяжів до стилю замків, розташованих по сусідству. Час від часу я ввічливо кивав. У яке осине гніздо я вліз. Гортензія знову рушила в дорогу.
Вибачте мені, дорогий кузене, я виплеснула на вас усі наші пригоди, а ось ви і в себе. Вона відчинила двері, і я увійшов у блакитну спальню. З приводу неї я зробив їй комплімент. Стіни оббиті щільною тканиною, що нагадує обісонські гобелени, всюди витончені меблі. У центрі велике ліжко з балдахіном. Їй богу, абсолютно королівське. Ви балуєте мене, сказав я. Зовсім ні. Я просто хочу, щоб ви добре відпочили. Ось і все. Завдяки товстим стінам температура в кімнаті зберігалася незмінною, а пишний килим поглинав звук кроків. Вечеряти будемо о восьмій годині. І цього вечора ні про що ні слова. Я влаштувався, переодягнувся, викурив сигарету перед вікном, яке виходило на майже безлюдну площу. Справжня провінція з усім її спокоєм і розміреністю, які вона зуміла зберегти. О восьмій годині Гортензія постукала в мої двері. На честь мене вона причепурилася і з гордістю спустилася сходами зі мною під руку. Сім'я чекала на нас у їдальні, обставленій із дещо зайвою розкішшю. Почувався я ніяково. Усі зберігали вельми манірний вигляд. За мною крадькома спостерігали. Якби я тримав їх на відстані, вони всі прийняли б мене за нестерпного хвалька. А якби я спробував поводитися привітно й сердечно, то під час обговорення мені відмовили б навіть у тому мінімумі шанобливості, що потрібен по відношенню до третейського судді. Кузина поставила мене в найбільш двозначне становище. Я відчував їхню підозрілість, і мене почали дратувати я сам, вони і ця безглузда вечеря. Розмови не вийшло. Щосекунди Марі Жозе або ж її молодший брат Жан-Клод вставали з місць, щоб принести страви або обслужити кого-небудь. Якби Гортензія мала більшу проникливість, вона влаштувала що-небудь просте, на кшталт шведського столу, що сприяло б невимушеній і розкутій бесіді запрошених до столу. Я б зміг поговорити з тим і з іншим, промацати ґрунт, просто навчитися відрізняти їх один від одного. Тоді як тепер я все ще сумнівався з приводу їхніх імен. Найвищий ліворуч від Гортензії, мабуть, старший. Праворуч від мене міг бути тільки Марсель, оскільки напроти сидів Ерве.
У той момент вони всі були схожі один на одного, такий серйозний вираз зберігали їхні обличчя. Одна тільки Гортензія, яка вважала, що якщо вже я тут, суперечка скоро владнається, базікала про дрібниці, посміхалася своєму зятю, змушувала мене взяти шматочок щуки. Марсель ледь торкався їжі. Рішар виглядав розгніваним, а Марі Жозе, напевно, плакала, коли виходила на кухню, оскільки поверталася з почервонілими і блискучими очима. Краще за всіх почувався знову ж таки Ерве, який тримався молодцем, не пропускав жодної страви, пив вино, не розбавляючи, і час від часу кидав у мій бік змовницький погляд, нібито беручи мене як свідка повного провалу. До сиру і фруктів я приступив із полегшенням. Гортензія шепнула мені на вухо. «Бачите, кузене, я мала рацію, ні слова на підвищених тонах. Ніколи не бачила їх такими розумними». Вона рішуче нічого не розуміла. Я сказав би, що загострення пристрастей досягло свого апогею. Вони переміщалися невидимими потоками, немов флюїди, і проривалися то там, то тут, у русі руки або стриманому стукоті ножа об тарілку. Нарешті ми встали за столу. Антельм вийшов першим. Він попрощався коротким іронічним кивком голови сім'ї, що вже збилася в купку, і залишив своє місце. Його кроки лунали по паркету. Оскільки я не збирався вислуховувати неприємні слова, які не забарилися прокоментувати його відхід, то швидко розпрощався. Я поспішав залишитися один. Якого біса я вплутався в цю справу? Я викурив дві або три сигарети, потім, побоюючись поганої ночі, проковтнув снодійне і ліг спати. Розбудив мене стукіт у двері. Я запалив світло. Пів на першу ночі. Я пішов відчиняти. Гортензія поспішно поправляла домашній халат. «Стріляли», – сказала вона, – «у кімнаті Ерве. Револьверний постріл. Ідіть швидше». І ось вона вже стукає у двері Марі Жозе, яка відразу ж вийшла з кімнати.
Ми побігли на інший кінець коридору. Дверну ручку я крутив марно. Спальню Ерве було зачинено на ключ. Я покликав: «Лантельме! Гей, Лантельме!» Без відповіді. Я опустився, щоб подивитися крізь замкову щілину. «Ви нічого не побачите», – сказала Марі Жозе. «З іншого боку, драпірування». «Зробіть хоч що-небудь», – стогнала Гортензія. Привернуті шумом, три брати спустилися з третього поверху, де вони спали. Вони були в піжамах. «Що це означає?» – кричав Рішар. «Пожежа чи що?» «Герве», – сказала Марі Жозе, – «він убив себе». І вона розридалася. «Він?» – вигукнув Жан-Клод. «Мене б це здивувало». Ми були там у шістьох і мали смішний вигляд у своєму нічному одязі перед безмовною кімнатою. З усією очевидністю мені належало взяти ініціативу на себе. «Залишається лише ламати двері», – сказав я. «А чим?» – запитав Рішар. «Вони міцні». «Ось цим», – вигукнув Марсель, хапаючись за якусь подобу абордажної сокири, що висіла неподалік у парі з лицарським комплектом. І ось він уже б'ється над міцними дубовими дверима. Він не без зусиль розшматував їх, просунув в отвір усю руку, певний час намацував, щоб знайти ключ, повернув його, і ми ввійшли. Горіло верхнє світло. Ерве лежав, розпростершись біля узніжжя свого ліжка. Піжама на грудях вкрита плямами крові. Я оглянув рану, убитий кулею невеликого калібру. Вікно залишалося відкритим. Через нього виднілися дерева парку. «Залишайтеся у коридорі», – наказав я. Перш ніж викликати поліцію, я хотів би перевірити низку моментів. Я спустився на перший поверх. Засувка вхідних дверей залишалася зачиненою. Я повернувся в кімнату і висунувся з вікна. Близько трьох метрів. Злочинець міг вистрибнути, не заподіявши собі шкоди. Він, може, і в кімнату проник цим шляхом. Найрізноманітніші думки крутилися в моєму мозку, поки я дивився на розібране ліжко, тіло, гобелен, на якому мисливці переслідували лани. Решта стежили з коридору за найменшим моїм рухом, що мене дуже дратувало.
Звісно, хтось сторонній міг пробратися ззовні через відчинене вікно, але я скоріше б запідозрив одного з трьох братів. Один із них, маючи, напевно, якісь особисті доводи, пішов до Ерве, щоб навести їх йому. Суперечка загострилася, і той варіант, що в гостя виявився револьвер, мені дуже не подобався. Але, можливо, він думав лише захищатися або справити враження на свого співрозмовника. Незважаючи на те, що вбивця жив у цьому будинку, йому довелося вистрибнути через вікно, оскільки двері спальні були зачинені на ключ. Але як же він тоді зміг знову потрапити у свою власну кімнату, адже вхідні двері так і залишилися зачиненими на засувку? Завдання зводилося до такого. Одні двері не дозволяли вийти, а інші увійти. Тим часом я бачив, як усі три брати спускалися з третього поверху. Незаперечне алібі. Або тоді доводиться припустити, що злочинець продумав свій напад аж до найдрібніших деталей, що давало приблизно таку картину. Спершу злочинець опускається на перший поверх і відчиняє вхідні двері. Потім він змушує Ерве відчинити двері в кімнату, вбиває його, зачиняє спальню на ключ, вистрибує через вікно, повертається до будинку, знову зачиняє засувку вхідних дверей і добирається до свого третього поверху. Якою б спокусливою не була ця теорія, вона наштовхувалася на факт, про який не слід було забувати. Гортензія вийшла в коридор трохи пізніше пострілу. Вона запалила світло, вбивця вже пройшов чи ні. Гортензія не з тих жінок, які брешуть, навіть якщо їм потрібно прикрити когось зі своїх. Вона була занадто перелякана. Вона не змогла б ламати подібну комедію. Ні, вона, звісно ж, не помітила в коридорі, як убивця піднімається нагору. Висновок: вбивці знадобилося менше часу, щоб повернутися до себе, ніж моїй кузині, щоб вийти зі спальні та запалити світло. Щоб розв'язати ці труднощі, існував лише один спосіб – якнайшвидше повторно здійснити те, що вчинив злочинець, доки моя кузина в точності не повторить сцену свого пробудження.
Я підійшов до неї в коридорі і відвів убік. Послухайте, гарненько пригадайте усе, що сталося. Ви почули звук пострілу, потім... Так от, сказала вона, мені знадобився якийсь час, щоб зрозуміти. А потім я пошукала вимикач, щоб увімкнути світло. Подивилася, котра година, натягнула капці та схопила домашній халат. Ще раз прислухалася, вийшла в коридор. Там я знову рухалася навпомацки, бо вимикач розташований доволі далеко. Запалила світло, ну і ось. Я більше не сумнівався. Ситуація тепер цілковито прояснилася в моїй свідомості. Або ж убивці вистачило часу знову піднятися на третій поверх, не зустрівши Гортензії, і тоді винний один із трьох братів. Або ж здійснити маршрут вікно, вулиця, вихідні двері, сходи виявилося неможливим без того, щоб врешті-решт не зіштовхнутися з Гортензією. І тоді троє братів визнавалися тим самим невинними. Ворог з'явився звідкись ззовні. Зрозуміло, що зі списку підозрюваних я виключив Марі Жозе. Звідки б вона взяла енергію, щоб пуститися в такі незвичайні гімнастичні вправи. Я зібрав усіх у вітальні. «Будете чекати мене тут», – сказав я. «Я маю провести один невеличкий експеримент і хочу, щоб мені ні під яким виглядом не заважали. Ви почуєте шум, ходьбу туди-назад, не хвилюйтеся, не рухайтеся, це ненадовго». Я взяв Гортензію за руку. «Ходімо, ви мені допоможете». І коли ми залишилися наодинці, я пояснив їй, чого очікував від неї. Ви зараз знову ляжете спати, кузино моя. Я ж зачинюся в кімнаті Ерве. Щойно ви почуєте постріл, це я стрілятиму, не бійтеся. Ви піднімаєтеся і зробите в точності те, що вже робили в момент першого пострілу. Але не поспішайте, не забувайте, що відходите від глибокого сну, що вам потрібен якийсь час на те, щоб прокинутися, пошукати капці, домашній халат тощо. Добре? Отже, тепер замикайтеся і увага!
Поки я давав їй ці інструкції, ми знову піднялися на другий поверх. Щойно вона зачинила двері своєї спальні, я негайно ж помчав до шафи, де стояла моя валіза. Пристрасть поліцейського. У мене завжди був при собі невеликий автоматичний пістолет. І сьогодні я був цьому радий. Потім я пройшов до кімнати померлого. Я зібрав усі сили, як атлет на старті. Результат мав велике значення. Я мав діяти не просто швидко, але максимально швидко. Якби мені не вдалося досягти третього поверху, перш ніж вийде Гортензія, тим самим я довів би, що ніхто з братів убивцею не був. Мій сценарій не ставив собі за мету довести провину, як це зазвичай буває, але переконатися в невинуватості. Я вистрілив у бік відчиненого вікна і, перетворившись на бігуна, прийняв старт, кинувся вперед, перемахнув через огороджувальні перила. Стрибок виявився нелегким. Я впав на каміння, піднявся на ноги, а вхідні двері мені належало безшумно закрити їх, засунути засув. Тепер сходи. У коридорі другого поверху, як і раніше, порожньо. Я швидко пробіг його навшпиньки. Дістався третього поверху. Виграв. Убивцею був точно один із трьох братів. Зовсім захекавшись, я повільно спустився вниз. Гортензія ще не виходила. Я почекав її перед дверима. Що таке? Нарешті я постукав. Вона підійшла відчинити мені. І що? Ви мене не зрозуміли? Ви повинні були піднятися при пострілі мого пістолета. Я чекала, щоб ви вистрілили, сказала вона мені. Як? Але ж я вистрілив. Протягом кількох секунд я залишався приголомшеним. Потім якось разом у моєму мозку настало просвітління. Звичайно ж, існувало і інше, і незрівняно більш логічне пояснення, ніж те, що я собі придумав. Тепер я був упевнений, що знаю, як розгорталися події, і навіть ім'я винного. Мені залишалося лише знайти абсолютний, незаперечний доказ. Я знову пройшов у вестибюль. Якщо Гортензія, яка не спала і очікувала звуку пострілу, нічого не розчула, то яким чином міг її вивести із сонного стану перший постріл? Та просто-напросто звук цього пострілу долунав не з кімнати Ерве. Що ж сталося?
Вбивця приходить до Ерве, вибухає скандал, і потім раптово в гніві відвідувач вбиває чоловіка своєї сестри. Він навіть не намагається врятуватися втечею. Він забув, що товщина стін, дверей, оббивки на стінах поглинає всі звуки. Йому здається, що зараз усі збіжаться, але ніхто не йде. Тоді він замислюється, але ж можна легко змусити повірити в те, що злочинець прийшов ззовні. Це відвело б підозру від усіх мешканців будинку. Убивця відкриває вікно, але не стрибає. Він залишає кімнату через двері, які зачиняє на ключ, і ключ зберігає. Потім він робить другий постріл з пістолета зовсім поруч зі спальнею Гортензії, кажучи собі, що цього разу вона змушена буде почути постріл і забити тривогу. Потім він повертається на свій третій поверх. Йому навіть немає потреби поспішати. Трохи пізніше він знову спускається вниз зі своїми братами. Це він схопився за сокиру, це він зламав двері, це він просунув в отвір руку, вставив ключ у замкову щілину і відчинив. Партію зіграно. Хто схопив сокиру? Марсель. Що стосується кулі, яку він випустив у коридорі, то я врешті-решт виявив її в стельовій балці. Це було підписом під його злочином. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.